Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо з вами читати, досліджувати Біблію. Сьогодні у нас на черзі двадцять третій розділ книги пророка Єзекіїля. Я читаю з першого вірша. «Було знову до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, були дві жінки, дочки однієї матері. У своїй молодості вони стали повіями, займалися розпустою в Єгипті. Там м'яли їхні груди й там бавились їхніми дівочими сосками. Старшу звали Огола, а її сестру Оголіва. Були вони спочатку моїми й народжували синів і дочок, а ось їхні справжні імена. Огола – це Самарія, а Оголіва – Єрусалим». двадцять третій розділ нам починає розповідати одну дуже неприємну і дуже вульгарну притчу. Але, видно, в Бога не було іншої можливості донести це слово до людей, як не порівнюючи їх з такими от двома сестрами-повіями. Одна сестра Огола Самарія, тобто це уособлення Ізраїльського царства, північного. Друга Оголіва – це Єрусалим, тобто це уособлення юдейської держави Південного царства. І от Бог тут каже, дуже важливо, що вони ще в своїй молодості в Єгипті почали займатися розпустою. Тобто народ Ізраїля почав зраджувати своєму Богові ще тоді, коли він знаходився в єгипетському полоні, в єгипетському рабстві. Там він ознайомився з тими божествами, яким поклонялися єгиптяни, і сам робив подібні речі. А ще один важливий момент, Бог каже, що ці дві сестри, вони вже були в Єгипті. Тобто розділення ізраїльського народу, воно почалося не тільки в часи царів Ровоама і Єровоама Першого, коли е, після смерті Соломона е, єдина держава розпалася на дві. Але насправді розкол був е, заснований ще дуже, дуже давно в часи Єгипту. Тобто були два коліна, які дуже сильно виділялися на фоні інших. Це коліно Йосипа, якого його батько Яків хотів виділити серед інших братів. І ми знаємо, що від Йосипа пішли потім Єфрем і Манасія, які стали основою якраз е, Північного царства Ізраїльського. І так само дуже сильно виділявся е, брат на ім'я Юда. Він брав на себе відповідальність, він е, відходив від братів. І е, Яків перед тим, як померти, він благословив його такими словами, сказавши, що скіпетр не відійде від дому Юди. Тобто в цьому коліні так само було дуже щось особливе, і Бог через Якова предсказав, що звідти будуть іти царі. І ось цей розкол, він почався ще там, ще коли вони знаходилися в Єгипті. І далі він тільки посилювався і посилився до того, що ці дві сестри, два коліна, вони розбіжалися.
Огола, хоч і належала мені, чинила перелюб, палаючи любов'ю до сусідніх коханців асирійців, до деяких намісників та заступників, одягнутих у блакитні одежі, вродливих юнаків та вершників, що гарцюють на конях. П'ятий, шостий вірші розповідають нам е, той момент, що Огола, тобто Самарія, вона почала чинити перелюб. В біблійній термінології чинити перелюб, тобто зраджувати, зраджувати Богові в першу чергу. І от з ким вона зраджувала Богові? Вона з сусідніми коханцями-асирійцями. Тобто в кожній країні були свої божества. І якщо люди з однієї країни починали поклонятися богам іншої країни, то це можна було вважати як зрада своїм божествам. І якщо стосовно язичницьких народів нам це не дуже цікаво, тому що язичницькі боги, вони не справжні, це придумані людьми бога, боги, то е, в випадку з Ізраїлем все набагато-набагато е, страшніше, тому що Ізраїль знав єдиного справжнього Бога на ім'я Яхве, і він повинен був поклонятися, і Бог, якби все було нормально, Бог би оберігав і захищав. Але е, Господь тут е, каже, що вони почали зраджувати, тобто вони вдарилися в ідолопоклонство і взяли е, собі для поклоніння ось цих асирійських божеств. І це була зрада Богові. Вони віддавали свої розпусті з усіма видатними асирійцями, до яких палала коханням, опоганюючись усіма їхніми ідолами. Проте вона не залишала свого блудства із Єгиптом, коли з нею ще зовсім юною спали єгиптяни, м'яли її дівочі груди, невгамовно розбещуючи її. Через те я віддав її в руки її коханців, у руки асирійських синів, до яких вона палала пристрастю. Господь каже про те, що незважаючи на те, що Огола, тобто Північне царство, воно зраджувало Богові з асирійськими божествами, але воно не забувало і божеств, які були з нею ще в Єгипті. І ми знаємо, що в Північно-Ізраїльському царстві головною державною релігією була релігія поклоніння тільцям або бикам, яких цар Єровоам Перший поставив одного на півдні в Бетелі і на півночі в Дані. А в Єгипті одним із головних божеств так само були зображені тільця чи бика, якому поклонялися. І ми пам'ятаємо, що в книзі «Вихід» написано про цей гріх, який вчинили євреї, коли в пустелі зробили собі тільця і почали йому поклонятися. Це все поклоніння, воно має своє коріння ще в єгипетській культурі. І е, що Бог каже за те, що вони таке робили, він віддасть їх в руки асирійських царів. Тобто покаранням для е, Ізраїльського царства е, стане те, що асирі, асирійці їх захоплять е, і знищать. І це мало місце в історії.
Вони її безсоромно оголили, забрали її синів і дочок, а її саму знищили мечем. І коли її спіткала така відплата, вона стала поговіркою між жінками. І хоча усе це її сестра Оголіва бачила, проте розбещувалася ще гірше від неї, чинила ще більшу розпусту, ніж її сестра. Бог каже про те, що Юдея, Південне Ізраїльське царство, незважаючи на те, що бачило, що сталося з Ізраїлем, з Північним царством, знаючи, що це було покарання за ідолопоклонство, але тим не менше вони робили те саме і навіть гірше. Вона також палала пристрастю до асирійських синів, до всяких там намісників і можновладців, своїми приятелями пишно одягнутих, молодих та вродливих вершників, що гарцюють на конях. І я побачив, що й вона осквернилася. В обох виявилась однакова дорога. тринадцятий вірш каже про те, що і в північному, і в південному царстві однакова дорога. Тобто вони йшли одним і тим самим шляхом. І неможливо дійти до іншої точки, якщо ти рухаєшся тією ж самою дорогою. Дорогу треба свою змінювати і бажано в напрямку Бога. Але Оголіва перевершила своєю розпустою сестру, особливо коли побачила намальованих червоною фарбою на стіні чоловіків в образі халдеїв. Їхні крижі були підперезані поясами, а їх, на їхніх головах були розкішні тюрбани. Своїм виглядом вони нагадували військових лицарів. Подобою вони були схожі на вавилонських синів, батьківщиною яких була Халдея. Оголіва, тобто єврейська держава Юдея, вони захопилися культурою Вавилону, який був поряд. І як вони захопилися? Тут е, іде така метафора, образ. Е, в стародавні часи жінки переважно знаходилися в домах. Вони не мали можливості мандрувати між країнами. По-перше, це було дуже небезпечно. По-друге, в тій культурі це не передбачалося. І для того, щоб дізнатися про іншу культуру, дуже часто використовували ілюстрацію у вигляді мистецтва, якісь картинки, якісь нариси. І от е, тут порівнюється з тим, що вона побачила намальовані у ці красоти Вавилону, красоти в лапках, і вона в них закохалася, насправді не розуміючи тієї суті. І Бог каже, що ось це і було дуже-дуже велике зло. Коли Оголіва їх побачила, то запалала пристрастю і послала до них у халдеїв послів. Юдейська держава, бачачи славу Вавилона, вона замість того, щоб залишатись вірною Богові і уповати на нього, вона вирішила налагоджувати стосунки з Вавилоном. І примчали до неї на її любовне ложе вавилонські сини, осквернили її своєю розпустою, але коли вона з ними опоганилась, то з огидою відвернулася від них. Е, Історія Юдеї нам розповідає таку річ, що коли цар Навуходоносор все-таки вперше захопив в шістсот п'ятому році до Різдва Христового Єрусалим і встановив свої порядки, то єврейський народ, він, побачивши, що насправді несе з собою вавилонська культура, вавилонське поклоніння, вони вирішили відвернутися, тобто порушили ті домовленості, які були укладені між Юдеєю і між Вавилоном. Однак після того, як вона, оголившись, чинила з ними розпусту, то і я відвернувся від неї, як відвернувся від її сестри. Бог каже, що він відвернувся від цих двох народів за те, що вони чинили розпусту. Тобто в книгах Вихід, в книзі Левит, в книзі Числа, повторення закону, ми постійно читаємо такі речі, що Господь, коли звертає своє обличчя, то це дуже важливо. Це означає, що народ знаходиться під його покровом. А коли він відвертається, то покров Божий відходить від цього народу. І от за те, що ці люди чинили розпусту, знову ж таки, чинили поклоніння вавилонським богам, Бог каже, він відвернувся від них, і на захист від Бога вже було даремно уповати. Вона ж примножувала свою розпусту, пригадуючи дні своєї юності й той час, коли вона була повією в єгипетському краї. Примножувала свою розпусту. Євреї, коли порушили домовленості з Вавилоном, уклали певні договори з Єгиптом, уповаючи на те, що Єгипет їх буде захищати. Вона палала пристрастю до своїх коханців, у яких тілесна хтивість, як вослів, а їхнє жадання, як у жеребців. двадцятий вірш взагалі дуже такий неприємний, він розповідає ось цю всю мерзоту, ось це ідолопоклонство, яке аж ну, проявляється в такому дуже-дуже ну, негарному вигляді з точки зору Біблії. Да? Отже, ти повернулася до розпусництва своєї юності, коли єгиптяни пестили твої груди й бавилися твоїми дівочими сосками. Тому, Оголіво, так говорить владика Господь, ось я підіймаю проти тебе твоїх коханців, від яких ти з огидою колись відвернулась, так що вони звідусіль оточать тебе. Пошлю вавилонських синів і всіх халдеїв з Пекоду, Шоа і Коа, а з ними всіх асирійських синів, юних та вродливих намісників та правителів, усіх славних лицарів, що гарцюють на конях. Вони виступлять проти тебе зі зброєю, з колісницями та з возами, з численним військом, оточать тебе довкола в шоломах з великими і малими щитами. Я віддам тебе в їхні руки, аби вони судили тебе своїм судом. Бог каже, що він поверне меч Вавилону і Асірії проти юдеї. Чому? Тому що юдеї, вони не тільки зрадили Богу, а вони й зрадили Вавилону. І тому вони будуть судити вавилоняни євреїв своїм судом. Я оберну проти тебе свої ревнощі, аби розправилися з тобою в гніві. Тобі відітнуть ніс і вуха, а те, що від тебе залишиться, загине від меча. Відітнуть ніс та вуха – це була традиція у вавилонян. Якщо поневолені їхнім ну, народи, які були у них, повставали проти них, то таким людям, для того, щоб приборкати їх, для того, щоб потім показати те, що це були повстанці, їм відрубували нос і вуха. І всі люди таким чином розуміли, що це були раби-повстанці. Від тебе відберуть твоїх синів і твоїх дочок, а що уціліє, пожере вогонь. Заберуть синів і дочок, тобто частина населення буде уведена ще раз в полон у Вавилон, а всі, хто залишиться на тій землі, вони будуть знищені вогнем. Після цього зірвуть з тебе твої шати і заберуть усі твої прикраси. Тобто все багатство, вся слава, яка була в Ізраїлі, вона буде забрана все до Вавилону. Я покладу кінець твоїй блудливості й твоїй розпусті, ще з єгипетського краю. Ти не захочеш на все це дивитись і навіть згадувати про Єгипет. Бог каже, що коли відбудеться ось це покарання, то тоді тільки Ізраїль зрозуміє, наскільки це було мерзенним в очах Бога, і більше навіть не захоче згадувати про те ідолопоклонство. Але це буде ще тільки в майбутньому. Тому що так говорить владика Господь. Ось я віддаю тебе в руки тих, кого ти ненавидиш, в руки тих, від яких ти з огидою колись відвернулася. Вони обійдуться з тобою, як ненависники, заберуть у тебе все надбане працею і залишать тебе голою та неприкритою, так що відкриється весь сором твоєї розпусти, все твоє безчестя і твоя блудливість. Ось що станеться з тобою через твої блудства з народами-язичниками, які тебе осквернили своїми ідолами. Да? Бог каже, що коли ми захоплюємося чужими культурами, чужими богами, то так ми самі себе опоганюємо. І особливо, якщо мова йде про небожу культуру. Ти пішла дорогою своєї сестри, тому й даю в твою руку її чашу. Чаша – це образ певної долі, певного чогось незмінного. Ми пам'ятаємо, як Ісус молився в Гефсиманському саду, і Він казав: Боже, нехай минує мене чаша ця, да, тобто ця доля, але не так, як хоче Ісус, але так, хай виконається, як хоче того Бог. І доля – це те, що неодмінно станеться в нашому житті. І от якщо Огола, Оголіва пішла дорогою Оголи, да, то значить вона вип'є ту ж саму чашу. Та сама доля буде спіткати юдейське царство, яке спіткало до цього ізраїльське. Так говорить владика Господь: тобі належить випити чашу, що випила твоя сестра, чашу глибоку й широку, переповнену наругою і глузуванням. Да, е, коли е, Ізраїльське царство було знищене, то е, над ними глузували, це була наруга над країною. І ось це все, е, ця доля має спіткати так само і Юдею. Ти будеш сповнена е, сп'янінням і мукою, адже чаша твоєї сестри Самарії – це чаша жаху і спустошення. Ти її вип'єш і спорожниш її до дна, навіть черепки з неї оближеш, роздираючи ними свої груди, тому що це сказав я, говорить владика Господь. А ще владика Господь сказав таке: оскільки ти мене забула і від себе мене відштовхнула, то тепер терпи наслідки свого беззаконня та своєї розпусти. Покарання, яке випадає на Ізраїль, це не через те, що Бог злий, а це наслідки того беззаконня і того ідолопоклонства, яке вони чинили. Далі Господь промовив до мене: сину людський, чи хочеш ти судити Оголу й Оголіву? В такому разі оголоси їм про їхні гидоти. Суд е, заключається в тому, що пророк повинен оголосити ті гидоти, що вони робили. Ну, стосовно Оголи це вже марно, бо вже пройшло не одне століття, як е, та держава була знищена. Але взагалі нагадування це дуже добре. А для Оголіви, тобто для юдеї, це ще дуже актуально. І тому пророк зараз буде казати їм їхні гидоти. Адже вони чинили перелюб і на їхніх руках кров. Вони чинили перелюб зі своїми ідолами і навіть своїх дітей, яких народили для мене, проводили через вогонь ідолам в їжу. Бог тут вказує на дуже жахливі традиції того часу, коли дітей приносили в жертву цим божествам. І от Бог каже, що вони проводили через вогонь, да? Тобто дітей спалювали. І це велика гидота в очах Божих. Крім того, їхня провина ще й у тому, що вони тоді й осквернили мою святиню і збезчестили мої суботи. Такою поведінкою Бог каже, що вони що зробили? Осквернили святиню, тобто місце, де повинно відбуватись поклоніння Богові. Да? Це храм, це Єрусалим. І е, суботи осквернили, збезчестили. Суботи, тобто це той час, який люди повинні були використовувати для поклоніння Богові.
Приносячи своїх дітей у жертву для своїх ідолів, того ж дня приходили до моєї святині, опоганюючи її. Саме так вони чинили в моєму храмові. Тут Бог каже ще про одну річ, про синкретизм, поєднання релігій, коли євреї одночасно могли поклонятися і ідолам, і справжньому Богу. І от він каже, що вони чинили гидоту в тому, що спочатку, поклоняючись ідолам, вбивали своїх дітей, а потім приходили, як ні в чому не бувало, перед обличчя Боже, який е, забороняє будь-які людські жертвоприношення. І цим самим вони, да, опоганювали Божий храм. А ще вони відправляли послів у далекі країни, аби приходили звідти чоловіки. І коли вони прибували, то задля них ти вмивалася, підмальовувала свої очі й оздоблювалася прикрасами. Після цього сідала на розкішне ліжко перед приготовленим накритим столом, клала на ньому мій ладан і мою оливу. І починав звідти лунати голос безжурної юрби. До прибулих чоловіків приводили п'яниць з пустелі. Сестри прикрашали свої руки браслетами, а на своїх головах клали пишні вінки. Тобто мова про що? Що Бог, він забороняв поклоніння, але євреї, впускаючи до себе ідолів, починали їм поклонятись, починали приносити їм, цим ідолам, в жертву все те, що повинно було бути принесеним для Бога. Тоді я сказав про виснажену розпустою Оголіву. Невже вона й далі займатиметься з ними блудством? А отут цікавий момент. Бог каже, що Оголіва від своєї розпусти стала виснаженою. Тобто, скільки би люди не намагалися втамувати спрагу по поклонінню, використовуючи для цього ідолів, використовуючи для цього певні небожі речі, вони не зможуть втамувати спрагу. Ісус сказав одного разу: хто спраглий, іди до мене і пий. А в четвертому розділі Євангелія від Івана, розмовляючи з самарянкою, він сказав, що в нього є вода, яка може втамувати спрагу. І той, хто буде пити цю воду, яку дає Ісус, той більше не буде спраглий. Нашу спрагу, наше виснаження може забрати тільки Бог. Тільки в ньому ми можемо заспокоїтись. Але м- для Оголи це вже недосяжне. Адже вони, ці чоловіки, приходять до неї, як йдуть до жінки повії. Саме так вони приходили до Оголи та до Оголіви, як до жінок-розпусниць. Але судитимуть їх справедливі мужі за законом про перелюб і вбивство, бо вони чинять перелюб і на їхніх руках кров.
Але Бог каже, що незважаючи на те, що здається, що навколо нас кругом ідолопоклонство, всі безбожники, люди живуть так, як усі, да? Але незважаючи, що всі так кажуть, але є справедливі чоловіки, є справедливі мужі, які знають закон Божий. І от е, цим людям справедливим їм буде довірено чинити за законом. А який закон про перелюб? Е, згідно юдейської традиції, людей, впійманих на перелюбі, треба було вивести за місто і закидати камінням. Тобто за це очікувало тільки знищення. Отже, так наказує владика Господь: скличте проти них народні збори, і нехай віддадуть їх на знущання й пограбування. Нехай народ поб'є їх каміннями й посіче їх своїми мечами, їхніх синів та їхніх дочок повбивають, а їхні доми спалять вогнем. Так я покладу кінець розпусті в краю, адже тільки це стане застереженням для інших жінок, щоб і вони не віддавались подібній розпусті. Наслідки вашого беззаконня будуть покладені на вас, ви будете покарані за гріх ідолопоклонства і зрозумієте, що я владика Господь. Амінь. двадцять третій розділ закінчується ось такими словами Божими. Він каже, що те, що відбулося з Ізраїлем, воно буде е- знаком для інших жінок, тобто для інших країн. Якщо ми хочемо миру в нашій країні, процвітання, то нам потрібно покаяння, нам потрібна віра в Бога, і нам не потрібно зраджувати Бога з іншими народами, з іншими ідолами. Ось таким був нелегкий і дуже специфічний двадцять третій розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалося, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на цей канал. Обов'язково діліться зі своїми друзями і знайомими, кому так само цікаво досліджувати Біблію. І до нових зустрічей!